У США діти масово потрапляють до лікарень через альтернативні ліки, які просуває міністр охорони здоров'я Роберт Кеннеді-молодший. У Техасі зафіксували новий спалах кору, який супроводжується ускладненнями через використання так званої альтернативної терапії. Її пропагують противники вакцинації, зокрема міністр охорони здоров'я США. Як пише New York Times, батьки, які відмовилися від вакцинації, все частіше намагаються захистити дітей від кору біологічно активними добавками, найчастіше олією печінки тріски з вітаміном А. Антивакцинатори стали використовувати вітамін А для лікування і запобігання захворювання кором після того, як нинішній міністр охорони здоров'я США Роберт Кеннеді-молодший в інтерв'ю для телеканалу Fox News розповів, що чув про майже чудесне і миттєве одужання за допомогою олії печінки тріски, яка начебто є найбезпечнішим застосуванням вітаміну А. Лікарі наголошують, що вітамін А не запобігає хворобі, проте дві дози вакцини проти кори, паротиту та краснухи мають ефективність близько 97%. А вітамін А мало того, що не захищає, може ще й нашкодити. Надмірні дози спричиняють серйозні проблеми зі здоров'ям, пошкодження печінки, сухість та лущення шкіри, випадіння волосся, а в рідкісних випадках судоми та кому. Наразі медики техаських лікарень кажуть, що бачили пацієнтів з пожовклою шкірою і високим рівнем печінкових ферментів крові. Це може свідчити про пошкодження печінки. Роберт Кеннеді-молодший – відомий антивакцинатор. Він неодноразово висловлював сумніви щодо безпечності та ефективності вакцин і навіть написав книгу, в якій звинуватив колишнього керівника Національного інституту здоров'я Ентоні Фаучі у змові з Білом Гейтсом і виробниками ліків для просування вакцини від ковіду.